Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровськ. Допоможіть вищі сили, скажіть, що заважає нашим військовим відбити і знищити всіх рашистів, що наступають на Покровськ. Ой, тут просякнуто все. Здають інформацію, на цьому заробляють якимсь чином гроші. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Ждунів цих всіх викриваю. Це жах, просто жах. Заперечую весь негатив, убираю, викриваються всі, хто працює на ворога. Більше цього зробити не зможе. Не надійшле інформацію, не надійде більше інформація до ворога, буде так і так буде. Прошу, закликаю вищі сили, допоможіть нашим військовим, цивільним людям, захистіть наших військових українців, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни і гранати, кулі, всю агресію, що чинять рашисти на Покровському напрямку, одведіть, одверніть і поверніть їм назад на голови, хай їм впаде. Тим, хто дає накази, хто їх туди надсилає, хто виконує ці накази, хай на них оце все і попадає, і їх знищить. Буде так і так буде. І прошу закрити небо над Покровськом, над нашими військовими. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Да надійде вся необхідна зброя, відкриються дороги і шляхи. Для наших військових надходить підтримка, під, при, підкріплення живої сили, броньована техніка, далекобійні снаряди, все необхідне для того, щоб відбити ворога і знищити від Покровська. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть наших військових, одведіть, одверніть від них всі бомби, міни, гранати і дрони, вибухову хвилю і лам.
Всю можливу загрозу одведіть, одверніть і поверніть назад росіянам на голови, хай посипеться і падає тих, хто чинить агресію, хай назад її собі отримає. Буде так і так буде. Дорога відкрита. Наступ на рашизм. Відкриваю шлях. Більше ніхто не може завадити. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Буде захист міцний. Допомога надходить. Буде так. Без перешкод. На цьому все. Дякую за увагу.